Я вам роздам свічки всі. В цій труні лежить бездиханне тіло, в якому подвизалася велика душа, душа Героя України, який навіки вписаний в новітню історію перемоги добра над злом, волею над рабством. Тому що сьогодні наші воїни, зокрема Євгеній, він відстоював не тільки майбутнє тих, кого він знав. Сьогодні кожний воїн відстоює майбутнє нашої рідної України. Нехай Господь дарує йому вінець слави у Царстві Небесному. Упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого воїна і захисника нашої України Євгенія. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні! Героям слава! І слава воїну і захиснику нашої України Євгенію!